Ключ з зусиллям повернувся, скрипнувши так, ніби сама квартира неохоче впускала нових господарів. Олена глибоко вдихнула запах свіжого ремонту, пилу та свободи. Вона штовхнула двері і зробила крок усередину. «Занось речі, Дмитре, ми вдома». Порожня луна зустріла їх у передпокої. Промені сонця, що сідало, пробивалися крізь запилені вікна. Кімнати були голими, без жодної речі, але для Олени вони були наповнені до країв її мріями, її планами, її майбутнім. Дмитро нерішуче переступив поріг, поставивши на підлогу дві дорожні сумки. Він окинув поглядом порожній простір вітальні, і на його обличчі застигла суміш захоплення та незрозумілої тривоги. «Ну як?» Її очі блищали від щасливих сліз. «Правда ж наша мрія? Три кімнати, окрема кухня, вид на парк. Я досі не вірю». «Звісно, наша». Дмитро підійшов до вікна, дивлячись униз. «Просто фантастика. Ти зробила диво». Він промовив це тепло, але Олена, яка знала кожну його інтонацію за п'ять років шлюбу, вловила легку фальш.
Ніби тінь пробігла по його обличчі. «Ніякого дива», – твердо сказала вона, підходячи до нього й обіймаючи ззаду. «Це три роки роботи без вихідних, безсонних ночей і нескінченних відряджень. Це моя премія, яку я не витратила на шубку чи відпочинок на Балі, а вклала в цей перший внесок. Це наше з тобою майбутнє, Дімо». Вона відчула, як його спина напружилася. «Я знаю, Люба, ти розумниця. Просто мама завжди казала, що першу серйозну квартиру в житті чоловік має купувати сам». Олена повільно розімкнула обійми. Ось так завжди. Фраза «мама завжди казала» звучала в їхньому житті як приспів до найнуднішої пісні. «Твоя мама живе в іншому часі, любий, і в іншій країні, якщо вже на те пішло. Зараз так не виходить. Ти чудовий фахівець, але твоя сфера – це стабільність, а не шалені доходи. А моя – я не бачу сенсу чекати милості від ринку нерухомості, коли ми можемо почати жити тут і зараз». Вона пройшлася вітальнею, проводячи долонею по прохолодній стіні. «Тут буде наш диван, там твоя книжкова шафа.
А в цій кімнаті? Вона подивилася на найменшу кімнату. Дитяча. Дмитро стрепенувся. Його обличчя нарешті осяяла щира посмішка. Правда? Абсолютно. Але спочатку Олена зупинилася навпроти нього, дивлячись прямо в очі. Нам треба дещо обговорити. Давай домовимося раз і назавжди. Ця квартира куплена на мої гроші, оформлена на мене, і всі рішення щодо неї тільки мої. Твоя мама, я знаю, буде незадоволена в будь-якому разі. Вона знайде тисячу причин. І мені важливо, щоб цього разу ти був на моєму боці, на нашому боці.
Дмитро опустив погляд, переминаючись із ноги на ногу. Ця розмова була для нього важчою, ніж вибір шпалер. «Я завжди на твоєму боці. Просто мама. Вона просто хоче як краще». «Краще – це ось це». Олена широко змахнула рукою, окреслюючи простір їхнього майбутнього життя, а не її поради, від яких у нас тільки сварки. Вона бачила, як він внутрішньо бореться сам із собою. Синівський обов'язок проти чоловічого щастя. Вічна боротьба. «Добре», – нарешті здався він, обійнявши її. «Ти права. Це наш шанс, наш дім». Олена дозволила собі розслабитися. Ненадовго. Треба ж мамі зателефонувати, повідомити радісну новину, вона ж чекає. Олена лише кивнула, відвертаючись до вікна. Радісна новина. Так, звісно. Вона дивилася, як на вулиці запалюються перші вогні, і передчуття, холодне й неприємне, знову стиснуло її серце. Битва за їхнє щастя тільки починалася, і перший постріл пролунає зовсім скоро з телефонної слухавки. А поки витратьте секунду вашого часу та підтримайте україномовний контент підпискою на канал. Це неймовірно важливо. Дякую вам. Через два дні, рівно в призначений час, у двері подзвонили. Олена здригнулася, хоча чекала на цей дзвінок. Вона провела долонею по джинсах, змахнувши невидимі порошинки, і глибоко вдихнула, готуючись до бою. На порозі стояли Лідія Михайлівна та Юлія. Свекруха, висока й підтягнута жінка з короткою стрижкою, пофарбованою в суворий попелястий колір, з порога окинула передпокій оцінювальним холодним поглядом. Її очі, немов свердлики, тут же вишукували недоліки. Юлія, на два роки молодша за Дмитра, нудьгуючи мружилася, уткнувшись в екран телефону. «Ну де ж це гніздечко, яке ви собі звили?» – промовила Лідія Михайлівна, не вітаючись, а роблячи крок усередину. Її голос був рівним, але в кожному слові чулася готовність до критики. Дмитро заметушився, допомагаючи зняти пальто. «Мамо, Юлю, проходьте. Ось дивіться, поки майже порожньо, але ми вже дещо розпакували». Він повів їх у вітальню, сяючи, як дитина, що чекає на похвалу. Олена мовчки йшла слідом, почуваючись екскурсоводом у власному домі, який ось-ось піддасться розгромній рецензії. Лідія Михайлівна повільно пройшлася периметром, її підбори відстукували чіткий ритм по голому ламінату. Вона зупинилася біля вікна. Вид, звісно, так собі, на дерева. А де ж інфраструктура? Школи, садки, дітям же не буде де розвиватися. Олена стиснула кулаки, відчуваючи, як закипає. Вона подивилася на Дмитра, але він лише розгублено посміхався. «Мамо, тут чудовий екологічний район, і до школи п'ять хвилин пішки». «Ну, подивимося», – багатозначно протягнула свекруха і попрямувала на кухню. Вона провела пальцем по стільниці, перевіряючи на пил. Результат, здавалося, розчарував її.
Кухні замало. У нас на дачі, пам'ятаєш, Дмитре, просторіше, і газ ось тут незручно виведений.
Тобі, Олено, готувати буде некомфортно. Я звикла, Лідія Михайлівно, рівним голосом відповіла Олена. Мені все подобається. У цей момент Юлія нарешті відірвалася від телефону і, ліниво спершись на одвірок, кинула погляд на кімнату. Маленька, і сонце боком світить. У мене від такого світла голова болітиме. Олена відчула, як по спині пробігли мурашки. Своя кімната. Вона перевела погляд на Дмитра, але він старанно дивився в підлогу. «Юлю, це вітальня», – чітко промовила Олена. «Або кабінет, ми ще не вирішили». Юлія фиркнула, але промовчала. Огляд тривав у гробовій тиші, що порушувалася лише зауваженнями Лідії Михайлівни про висоту стель, якість ремонту та недостатню освітленість ванної кімнати. Олена відповідала односкладно, відчуваючи, як стіни її нового дому повільно, але впевнено починають стискатися навколо неї. Повернувшись у вітальню, Лідія Михайлівна влаштувалася на підвіконні, як суддя на підвищенні. «Ну що ж», – почала вона, складаючи руки на колінах. «Вітати, звісно, треба, хоча, чесно кажучи, я очікувала більшого, враховуючи, які тут ціни».
Вона багатозначно подивилася на Олену. Але раз уже ви тут влаштувалися, треба думати про практичний бік. Лідія Михайлівна зробила паузу, даючи словам зависнути в повітрі. Юлечці в тому гуртожитку просто нестерпно. Там шумно, брудно, а сусідки, самі розумієте. Їй треба готуватися до сесії, а не відбиватися від якихось асоціальних особистостей. Вона м'яко посміхнулася, але в її очах не було тепла. Так що тепер, коли у вас з'явився такий простір, саме час їй переїхати до вас. Тут хоч тихо, і нам із вами спокійніше. Серце Олени впало кудись у п'яти. Вона так і знала. Вона подивилася на Дмитра, благаючи його поглядом заступитися, сказати щонебудь. Він почервонів і промовив, дивлячись кудись у бік вікна. «Ну, мамо, може, не варто відразу? Нехай Юля спочатку в гості частіше приїжджає». «Які гості?» – голос Лідії Михайлівни задзвенів, як натягнута струна. «Йдеться про майбутнє твоєї сестри, про її освіту. Невже тобі шкода якоїсь кімнати?» Усі погляди були прикуті до Олени. Юлія дивилася на неї з ленивим викликом.
Лідія Михайлівна з холодною впевненістю у своїй правоті, а Дмитро з благанням і страхом. Олена випрямила спину. Вона відчула, як уся втома і накопичене роздратування піднялися всередині неї важким комом. Вона зробила крок уперед, і її голос, тихий, але абсолютно чіткий, розрізав напружену тишу.
Юлія нікуди до нас не переїжджає. Це навіть не обговорюється. Обличчя свекрухи виражало крижану зневагу. Пробачте, це мій син вирішує, кого йому пускати у свій дім. Це не його дім, відрізала Олена, дивлячись їй прямо в очі. Ця квартира куплена на мої гроші й оформлена на мене, і я вирішую, хто тут житиме, і я кажу «ні». У кімнаті повисла приголомшлива тиша. Здавалося, навіть порошинки завмерли в повітрі. Олена бачила, як побіліли обличчя Юлії та Лідії Михайлівни, бачила, як Дмитро зщулився, ніби чекаючи на удар. «Що ти сказала?» – прошепотіла свекруха. «Повтори». Я сказала, що це моє рішення і воно остаточне. Ти взагалі розумієш, з ким розмовляєш? Голос Лідії Михайлівни став різким. Це моя сім'я, мій син, а ти тут прийшла, влаштовуєш свої порядки. Мамо, заспокойся, слабо спробував втрутитися Дмитро. Мовчи, рявкнула вона. Я нікого на вулицю не виставляю. Голос Олени затремтів. У Юлії є ваш дім і гуртожиток, а це мій особистий простір. Простір? Лідія Михайлівна уїдливо розсміялася. Це бетонна коробка, яку ти купила. Мій син усе для тебе зробив. На роботу ходив, поки ти свої авантюри з бізнесом перевіряла. А ти його рідних ображаєш. Кожне слово било точно в ціль. Олена бачила, як Дмитро стискається все сильніше, і розуміла, він не допоможе. «Дмитре», – обернулася вона до чоловіка, і в її голосі прозвучало благання, – «скажи що-небудь». Він подивився на неї, потім на матір, і його обличчя спотворилося від муки. «Олено, може, нехай Юля поживе пару тижнів, поки сесія, щоб мама не хвилювалася». Це було останньою краплею, зрада, тиха, боягузлива, але остаточна. В Олені щось клацнуло, тремтіння зникло. Голос став спокійним і холодним. «Добре, я все зрозуміла». Вона подивилася прямо в очі Лідії Михайлівні. «А у вас пика не трісне від моїх грошей, дорога моя свекрухо?» Жінка завмерла з напіввідкритим ротом. «Що ви з порога принижуєте мене і мій дім, який я заробила? Вимагаєте, щоб я утримувала вашу дорослу доньку, щоб ви приходили сюди і вказували, як мені жити, на мої ж гроші?» Вона витримала паузу. «Ще хоч раз щось вякнете на мою адресу і можете забирати свого синочка назад з усіма його речами у ваш затишній дім, де він так і залишився жити душею».
У кімнаті запанувала мертва тиша. Лідія Михайлівна стояла, ніби громом уражена. Юлія втупилася на брата, чекаючи, що він щось зробить. Дмитро зблід, але не вимовив ні слова. Свекруха різко розвернулася, схопила пальто і, не дивлячись, вийшла в під'їзд. Юлія, кинувши на Олену погляд, сповнений ненависті, поспішила за матір'ю. Двері з гуркотом зачинилися. Олена стояла посеред вітальні, відчуваючи спустошення. Вона виграла цей раунд, але радості не було. Тільки гіркота і втома.
Вона почула за спиною важке дихання Дмитра. «Ну, і чого ти домоглася?» – хрипко запитав він. «Доволі! Ти вигнала мою матір, мою сестру!» Здавалося, підлога пішла з-під ніг. «Я їх вигнала?» Олена змусила себе говорити спокійно. «Ти був тут. Ти чув, як вона зі мною розмовляла? Ти бачив, що вони вимагали? Я мала мовчки погодитися і прописати тут твою сестру. Їй не дванадцять, їй двадцять два». «Вона дитина», – спалахнув Дмитро. «І мама не вимагала, вона просила. Вона старша, вона має право». «Має право ображати мене в моєму домі?» Голос Олени знову затремтів. «Ти стояв і мовчав, а коли я дала відсіч, ти встав на її бік». «Я намагаюся зберегти мир у сім'ї», – схопився він. «Ти не розумієш, яка вона вразлива. Ти її принизила своїми грошима». Слова різанули болючіше за ляпас. Олена раптом усе зрозуміла. «Ага», – тихо сказала вона, – «я черства, а вона вразлива. Вона прийшла сюди, щоб принизити все, чого я домоглася, і вимагає частину мого життя. А ти вважаєш це нормальним?» Вона підійшла до сумки, дістала гаманець, вийняла банківську картку і відкрила ноутбук. «Я покажу тобі мою черствість у цифрах». Дмитро насторожився.
Ось наш спільний рахунок. Півроку тому тут було близько ста тисяч гривень. Зараз вісімнадцять п'ятсот. Куди вони пішли? Він відвернувся. Ти віддав двадцять п'ять тисяч гривень Юлії на репетитора, двадцять тисяч твоїй мамі на зламаний холодильник. А ось тут регулярні перекази на дрібниці. Це кому? Вони рідні, я не можу їм відмовити, закричав Дмитро. А мені можеш? Голос Олени прозвучав жорстко. Мені ти можеш відмовити в захисті, поки ти не міг відмовити їм, наше життя оплачувала я. Іпотеку, комуналку, продукти – все я. А тепер ти кажеш мені про черствість? Вона захлопнула ноутбук. Тиша стала важкою. Я не збираюся більше жити в трикутнику, де я третя зайва. Вибір за тобою, Дмитре. Або ти чоловік і голова сім'ї, яку ми створили, або ти залишаєшся слухняним сином і йдеш назад до мами.
Дмитро довго мовчав. «Ти не залишаєш мені вибору», – нарешті сказав він. «Ти змушуєш мене обирати між тобою і матір'ю». «Ні», – похитала головою Олена, – «я змушую тебе обрати між дорослим життям і вічним дитинством». Він різко смикнувся, схопив куртку і ключі. «Мені треба подихати, я не можу зараз це обговорювати. Йди», – тихо сказала Олена.
Двері зачинилися вже без гуркоту, але це тихе клацання пролунало для Олени гучніше за будь-який удар. Самотність у новій квартирі була особливою, густою і липкою. Олена майже не спала, ворочаючись на матраці, кинутому прямо на підлогу. Кожен скрип будинку змушував її здригатися. Їй вижалися кроки Дмитра, який повертається з повинною, але двері не відчинялися. Вранці, зваривши собі каву в єдиній чашці, вона зрозуміла, що не знаючи, на що сподівається. Його мовчання було промовистішим за будь-які слова. Олена сіла за ноутбук. Юридична консультація, сімейне право, розподіл майна. Вона читала відгуки, порівнювала, вибирала ретельно, як колись плитку для ванної. У підсумку записалася на термінову консультацію в контору в центрі. Через кілька годин Олена сиділа навпроти немолодої жінки в суворому костюмі. На табличці значилося «Лариса, адвокат». Олена розповіла все – купівлю квартири на свої кошти, тиск свекрухи, слабкість чоловіка, його відхід. Говорила рівно, без сліз. «Документи на квартиру при собі?» – запитала адвокат. Олена протягнула папку. Усе було оформлено на неї. Лариса вивчила папери. З приводу квартири можете не хвилюватися. Вона придбана вами до реєстрації шлюбу. Це ваша одноосібна власність. Розподілу не підлягає. Олена відчула полегшення, але ненадовго. А якщо я його пропишу? Реєстрація не дає прав власності, але виписати в разі конфлікту буде складно. Найчистіший варіант – не прописувати його зовсім, а погроза і тиск – потрібні докази. Якщо тиск продовжиться, записуйте розмови і зберігайте листування. Думка про записи була огидна, але ще огидніше – знову стати беззахисною. «Що мені робити зараз?» – запитала Олена. «Вирішити, чи готові ви рятувати цей шлюб. Якщо ні, діяти. Я можу підготувати заяву про розірвання шлюбу». Слова різонули слух. «Складіть про всяк випадок», – видихнула Олена. Вийшовши з контори, вона подзвонила Дмитру. Відповіді не було. Наступні два дні минули в тиші. Олена розпаковувала коробки, розставляла книжки, намагаючись фізичною втомою заглушити біль. Телефон мовчав.
На третій день тиша вибухнула. Спочатку подзвонила Людмила Іванівна по душах.
Потім двоюрідний брат Дмитра, його друг дитинства, ще хтось. Усі говорили про святу сім'ю, про матір, яка одна, і про дружину, яка може бути іншою. Олена спочатку намагалася пояснювати, потім зрозуміла безглуздість. Вона почала відповідати однаково. Мій шлюб і моє майно не предмет суспільного обговорення. Усі питання через мого адвоката. Після цих слів дзвінки різко припинилися. Але затишшя було оманливим. Наступного дня, виходячи викинути сміття, Олена зіткнулася з сусідкою знизу. «Олено, тобі тут папір прийшов. Із суду». Сусідка протягнула довгий конверт із гербовою маркою. Руки в Олени похололи. Повернувшись у квартиру, вона розкрила конверт. Це була повістка. Позовна заява про визнання права спільної сумісної власності на меблі та побутову техніку, придбані в період шлюбу. Позивач – Дмитро. Олена повільно сповзла по стіні. Вони подали на неї в суд через диван, стіл і холодильник. Це була не спроба повернути речі, це була помста.
Вона уявила, як Дмитро сидить поруч із матір'ю, а Юлія складає список: диван один, стіл один, телевізор одна штука. Шлюб перетворився на бухгалтерський звіт. Горе змінилося холодною люттю. Олена дістала блокнот і чітко записала дату і суть того, що відбувається. Потім закрила його і підійшла до вікна. Кожен їхній крок тільки зміцнював її рішучість. Вони відняли в неї чоловіка, тепер намагалися відняти квартиру, але волю до перемоги – ні. Минув тиждень. Олена звикала до тиші, вона навчилася не здригатися від кожного стуку. Юристка взяла на себе судові питання. Одного разу ввечері, коли Олена мила посуд, у двері тихо постукали. Не дзвінок, обережний стук. Вона подивилася у вічко і завмерла. На порозі стояв Дмитро. Дмитро стояв на порозі, неголений, зі скуйовдженим волоссям і темними колами під очима. Піджак був пом'ятий, в очах утома і біль. Олена мовчки відступила, пропускаючи його всередину. Він пройшов у вітальню і зупинився, озираючись, ніби бачив квартиру вперше. «Я не за тим, щоб просити», – тихо почав він. «І не за тим, щоб виправдовуватися». Він важко зітхнув. «Ти була права в усьому, а я був сліпим, боягузливим ідіотом». Олена мовчала, притулившись до одвірка. Дмитро розповів, як спочатку матір його шкодувала, годувала, казала, що все налагодиться. А потім почалося. Чому він не подав на розлучення, чому не забрав свою частку, чому дозволяє авантюристі себе оббирати. Юлія складала список меблів, а потім матір принесла анкети із сайтів знайомств. «Вибирай, синку».
І тоді я просто встав і вийшов, сказав він. Йшов кілька годин і зрозумів, що для них я не син, я інструмент. Він підняв на Олену погляд, у якому стояли сльози. Ти бачила в мені чоловіка, а я не захистив тебе. Я зрадив тебе, коли запропонував пустити Юлю. І коли подав той позов, мама сказала, що це законний спосіб тиску. Він замовк. Я не прошу вибачення, я на нього не заслужив. Я не прошу повернути мене. Я прийшов сказати, що ти була найкращою частиною мого життя, і я сам усе знищив. Він розвернувся, збираючись піти. Дмитре, тихо сказала Олена. Він зупинився. Дякую, що сказав, але одного зізнання замало. Занадто багато було болю. Я знаю. Я не знаю, чи зможу знову тобі довіряти, і чи є у нас майбутнє.
Але я готова дати шанс. Один. Дмитро повернувся. Що я маю зробити? Почати жити своїм життям, без маминих порад. Знайти адвоката і відкликати позов. Пожити одному, а далі подивимося. Він довго мовчав, потім кивнув. Добре, я спробую. Він пішов. Двері зачинилися тихо, але впевнено. Минув тиждень. Дмитро не дзвонив, і Олена не нагадувала про себе. У суботу вранці телефон завібрував. На екрані було ім'я свекрухи. Нам треба зустрітися по-жіночому. Сьогодні о чотирнадцятій, у вас. Рівно о другій Лідія Михайлівна стояла на порозі, зібрана, але без колишньої впевненості. Я прийшла покласти край непорозумінню, сказала вона. Забери заяву про розлучення. Я готова закрити очі на все і навіть дозволю Юлі залишитися в гуртожитку. Олена мовчки підійшла до столу і взяла аркуш паперу. Прочитайте. Це що, розписка? Ви і Юлія зобов'язуєтеся не втручатися в наше життя, не дзвонити, не приходити без запрошення, не випрошувати гроші, не налаштовувати рідню.
За що такі приниження? Це не приниження, це кордони. За підпис я не подаю на наклеп і моральну шкоду і не виганяю вашого сина. Свекруха довго сиділа, стискаючи аркуш. Добре, прошипіла вона. Дай ручку. Олена протягнула. Лідія Михайлівна підписала. Юлія підпише завтра, сказала Олена.